А ведь наши солдаты наносят, умершие солдаты телами наносят ущерб России. Электроэнергия, хранение и все остальное. То есть в их понимании они тем самым делают нам хуже.
И они предлагали такие, такие варианты, которые по большому счету мне даже в голову не могли прийти. И они их реализовывали.
Огорчает вот это. К ним даже не ходит никто.
Которая действительно выстроилась для того, чтобы поцеловать его в она выстроилась, заметьте, не из брюссельских кабинетов.
Требуем восстановить справедливость.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Як і завжди, ми стоїмо на сторожі правди. І хочемо, аби наш глядач знав тільки правду і ніколи не довіряв російським вкидам про їхні наступи і про їхні помсти. Для того, аби знати більше і для того, аби справді розбиратися в тому, що відбувається в російсько-українській війні, лишайтеся із нами. Тут розкажемо і про грішне, і про смішне. Не забувайте, друзі, лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, зверніть увагу на наш збір в підтримку бійців шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на відновлення автотранспорту та на купівлю засобів авто-, автономного живлення для фронту. Кожна ваша допомога, кожен ваш донат, кожна ваша копійка, гривня, долар – це все надзвичайно важливо. Головне, аби донатили всі. І ми якомога швидше разом із вами зможемо назбирати все необхідне. Ну і поки Мединський розповідає про те, що росіяни готові воювати ще двадцять років, росіяни дещо в шоці. Ні, не через те, скільки загине, чи як це довго, а про те вони думають, де вони будуть ховати всіх загиблих русських мальчиків. Російська тьотка, така собі самиця, знімає російське кладовище. І, звісно, зітхає, і, звісно, бідкається, сколько ж мальчиков полегло. Месяц-то назад было всего семь грядочек. Вот так стройненькими рядами лежали себе, лежали. А тепер набагато більше. Везуть і везуть мальчиків з Тьоткінського напрямку. Розказати вам, що таке Тьоткінський напрямок? Я вам розкажу. Саме там відбувається розширення сірої зони, буферну зону, яку будують тілами русських мальчиків для воєнного злочинця Путіна. Ну і, звісно ж, ніхто зупинити це не може. Покірні раби просто продовжують копати могили, замість того, щоб відправитись на Москву.
Сколько ребят. Месяц назад были, семь рядов стояло. Через дорогу от машины там шесть рядов, и то место было совсем пустое. Везут с теткиного направления мальчиков. Огорчает вот это. К ним даже не ходит никто. От слова совсем.
Как так?
До речі, про втрати. Останні декілька днів напередодні великого обміну військовополоненими росіяни вирішили розіграти величезне шоу. Україна відмовляється забирати своїх полеглих захисників. І це при тому, що в Стамбулі домовились і оголосили цифру шість тисяч на шість тисяч. Ніколи в житті Україна не говорила, що в нас немає втрат. Ми не називали загальні сукупні втрати. Загальної цифри ніхто не знає, публічно вона не оголошувалась і не висвітлювалась. Але всі розуміють, що втрати є. І вони дуже, дуже великі, бо смерть кожного військового – це величезна втрата. Домовились на конкретні дати, але за декілька днів до цього росіяни просто привезли фуру тіл і сказали «збирайте». Звісно, українська сторона не була до цього готова, ну хоча б з того приводу, що треба не збирати російські тіла. Це обмін, а не просто ми забираємо. Ну і пішли сюжети за сюжетами, що українці відмовляються, Зеленський не хоче виплачувати деньги і компенсації і все інше. Хоча, звісно, на даний момент весь цей процес запущений, і тіла забрали. Але найголовніше, росіяни безкінечно намагаються зробити вигляд, що в них втрат немає, хоча обмін домовлений шість на шість. Не шість на один, не шість на нуль, не шість на п'ятсот, а шість на шість тисяч. Але в них втрат немає, а в нас вони колосальні. За всіма підрахунками українськими, британської розвідки, навіть постів Дональда Трампа, господи, прости, що я його згадую як джерело інформації. Все виглядає, що російські втрати в мінімум вдвічі більше. Але признатись вони не можуть. Вони ж у наступі. Не дай Боже, росіяни зрозуміють, як легко подохнути на українських фронтах. Хто ж піде воювати?
Военной точки зрения, Андрей Францевич, обсуждаются две версии подобного поведения киевского режима. Первое, его нежелание признавать масштаб потерь, потому что если у нас хранится шесть тысяч их убитых, значит, общее количество убитых украинских военных гораздо больше. И, и уж точно гораздо больше, чем те совершенно никчемные цифры, которые называет официальный э, киевский э, режим. Кстати, я подчеркну, что Красный Крест заявил о том, что на сегодняшний день примерно четыреста тысяч объявлено э, пропавших без вести. То есть родственники заявили о, о том, что порядка четырёхсот тысяч украинских военных пропали без вести. Это вот как раз, вероятно, э, убитые. Ну и э, вторая версия, это они не, не хотят выплачивать деньги родственникам погибших, потому что если пропавший без вести, то, соответственно, без всяких выплат. А если он официально признается погибшим, то ему подлежат соответствующие выплаты. Ваша оценка?
Я согласен с тем, что и обе эти версии совпадают с целеполаганием режима Зеленского. Во-первых, я хочу напомнить, что есть международная правовая оценка. Первая Женевская конвенция, которая определяет гуманитарные аспекты ведения военных конфликтов, говорит о том, что так называемый отказ в репатриации своих остатков Ну, мы понимаем, что тела не всегда полностью сохранны. Это грубейшее нарушение, там, пятнадцатой, семнадцатой статьи, и вообще это является надругательством над умершими. Как правило, все конвенции транслируют основные положения на противоположную сторону, что они отказываются выдавать пленных, раненых или тяжелораненых. Но очень маленький пункт по, по, по стране, которая отказывается принимать, потому что ну, за гранью морали, вы правильно на это обратили внимание. Но здесь обратите, мы можем обратить еще внимание, какой нарратив сейчас распускается в средствах массовой информации Украины. И это является третьим пунктом.
Угу.
Они говорят, а вы знаете, а ведь наши солдаты наносят, умершие солдаты телами наносят ущерб России. Электроэнергия, хранение и все остальное. То есть в их понимании они тем самым делают нам хуже. Для нас это нонсенс. Ну и четвертый пункт к этому я бы, конечно, добавил, что инфраструктура Украины не в состоянии одномоментно принимать на таком высоком уровне такое количество тел. Я напомню, в самом начале, в двадцать втором году, Германия подарила двести мобильных крематориев для крупного рогатого скота. Эти крематории все это время работают двадцать четыре часа в сутки. Второе, такое количество без вести пропавших – это закопанные по лесопосадкам своими же отцами, командирами солдаты. Не готов Зеленский выплачивать миллиарды. Здесь шесть тысяч, и они понимают, что это два миллиарда долларов.
Угу.
А речь идет, мы всегда говорили, речь идет об огромных цифрах, семьдесят тысяч в Курской области погибло. Там наемников только десятки и сотни, как говорится, тел. Поэтому они никогда не имели большого количества инфраструктуры, чтобы обеспечивать процесс генетических анализов и так далее. Я более того скажу, скорее всего, перед нами, как перед обществом, станет задача. А что рекомендовать нашим органам власти? Что делать с этими телами, если не откажутся их принимать? Что, братская могила? Большое захоронение, как существуют польские и немецкие кладбища на территории Беларуси с персональными могилами? Или три
І когось в Росії незабаром посадять на пляшечку, закриють в підвалі і навчать любити Ф С Б, а не український ГУР чи тим паче С Б У. Річ в тім, що один із генералів вирішив публічно, прямо на російському пропагандистському каналі, визнати, що українці куди більш інтелектуальні та професійніші, аніж росіяни. Притому він навіть згадує свій супер-супер давній досвід перебування на території України, коли наші спецслужби ділилися із ним інформаціями, ідеєю своїх якихось операцій, і він вже тоді був шокований. Ну, зрештою, це і зараз очевидно. Напередодні повномасштабної війни росіяни створювали розгалужену систему своїх агентів. Це були інформаційні канали, робота Медведчука, це були партії, агенти впливу і не тільки. Так багато всього було зроблено для того, щоб підготувати підґрунтя війни. Зрештою, агенти, які знімали квартири, які готували диверсії, проникнення і не тільки. Але все провалилось. Вони не змогли захопити ані столицю, ані окупувати наші території так, як планували. Ну а далі, за понад три роки повномасштабної війни, ви бачили безліч операцій наших спецслужб. Тож, зрештою, нам байдуже, чи визнають, чи нахвалюють нас на території Російської Федерації. Ми самі знаємо собі ціну. Але найголовніше, Це те, щоб, в принципі, росіяни хоча б на секунду собі допустили думку, а раптом вони на старті прорахувались і в них нічого не вийде.
Они умеют все. Вы знаете, я в советское время служил еще в Комитете госбезопасности. Я очень активно работал с, с украинскими чекистами, и мы проводили много всяких операций. И что замечу я? У них всегда присутствовал разрыв шаблона. Я приезжал из Москвы, там, условно говоря, на Украину, с ними начинал работать, разговаривать с позиции Москвы. Мы же в одном государстве живем, понимаете, да? Я не в Британии, не в Соединенных Штатах, мы живем в одном государстве. И они предлагали такие, такие варианты, которые, по большому счету, мне даже в голову не могли прийти. И они их реализовывали. Так вот, сегодня на смену вот этим профессиональным чекистам, плюс ко всему с их хитростью, которая сегодня присутствует у сотрудников СБУ, появился цинизм, наглость и невероятная отвязанность. Поэтому у них эффективность есть.
Спасибо огромное. Генерал эф эс бэ Александр Михайлов был у нас на прямой связи.
Далі ви почуєте історію, як російські пропагандисти смакують те, як старому американському дідові, тобто Дональду Трампу, всі цілують дупу. Історія про гроші, що можна отримати з України, і що насправді Дональд Трамп тепер всім буде не виписувати чеки як допомогу, а навпаки очікувати гроші взамін за підтримку, дружбу чи якусь безпеку. Зрештою, це правда. Дональд Трамп багато сказав про те, що Америка більш ніколи і ні за кого не буде платити, що тепер всі мають платити за те, щоб Америка була поруч. Але в цілому вдумайтесь, пропагандисти намагаються принизити європейців, західних лідерів за те, що вони хочуть, аби лишалося єдинство західного світу. Ну і та сама безпека блоку НАТО. А я би поговорила про інше. А хто нині цілує дупу Путіна? Ви ж пам'ятаєте, як багато було союзів, БРІКС і не тільки, де думалося про те, що саме Путін буде першою скрипкою, що всі будуть до нього, всі щось просити. А тепер відповзли всі. Хто відповз на Захід, хто до Туреччини, хто до Китаю. Більше ніхто нічого не очікує від Путіна, навпаки. Всі розуміють, що на сьогодні-завтра він впаде. Подивіться, навіть найвірніша остання шістка Кремля, самопроголошений тиран Лукашенко, і той цілує дупу Сі Цзіньпіню, китайському лідеру, а не Путіну. Ось це, мені здається, найголовніша тема, а не те, хто, де і як ублажає Трампа.
Про то, что каждый новый э, союзник, новый старый союзник, я так скажу, будет теперь платить по-настоящему. И когда Трамп отказывает Зеленскому в э, пятидесяти миллиардах, которые якобы есть у Зеленского, на самом деле Трамп прекрасно понимает, что никаких миллиардов у Зеленского нет. Смотрите, мантра про замороженные российские активы, которыми может распоряжаться Зеленский. Помните, по-моему, Фицо или Орбан, один из них, рассказывал о том, что Зеленский пытался на полях очередного европейского саммита их подкупить. Мол, да чего ты, давай, голосуй вместе с нами против России. Если что, потом вот эти замороженные российские активы, ну, хочешь два миллиарда, мы тебе дадим.
Но ни одного правового механизма нет, политического решения ни в Европе, ни в Соединенных Штатах Америки как раз по поводу российских замороженных активов нет. Поэтому Зеленский продавец воздуха, у него этих пятидесяти миллиардов нет. И даже когда мы говорим про фонд Е С, смотрите, этот фонд идет не просто траншами или, знаете, коробками из-под ксерокса завозится на территорию Украины, да, набитую долларами. Нет. Это деньги, которые идут целенаправленно траншами на социалку, на другие институты, которые держатся на Украине только за счет этой помощи. Поэтому Трамп говорит, пятьдесят миллиардов от Украины не нужно, потому что у вас их нет, а вот Европа и так эти пятьдесят миллиардов заплатит. А вот другие наши союзники и так эти деньги заплатят за то, что будут покупать наше вооружение, наше П В О, наши самолеты и так далее.
Слушай, ну, Зеленский
Никакого, как мне кажется, это отношение к Зеленскому. Вот задача Трампа, сейчас говорю даже не про экономику, сделать так, чтобы никакой единой Европы не было. Он говорит следующим образом. Мы с каждым будем договариваться отдельно.
отдельно?
Я презираю европейские институты, я призываю, презираю брюссельскую бюрократию, потому что все они, разделяй властвуй.
Разделяй и властвуй.
Заметьте, вот эта очередь, я прошу прощения, вульгарно скажу, но это просто цитата Трампа, которая действительно выстроилась для того, чтобы поцеловать его в зад, она выстроилась, заметьте, не из брюссельских кабинетов, а из конкретных европейских столиц. Более того, из Германии они первые в очереди. Франция, ну, может быть, в тройке. Италия, Голландия, все они по отдельности на публичных мероприятиях говорят, какой Трамп враг, а в кулуарах говорят, давайте договариваться.
Короткий прогноз. В итоге они будут э, в Париже целовать ему задницу э, Трампу или устроят то, что Зеленский устроил в овальном кабинете?
Кулуарно они будут целовать э, пятую точку. Но на публике это очень важно. Они будут играть в независимость. То же самое, как с армией. Помните? Мы сделаем свою европейскую армию. Сколько мы слышим десятилетий уже эту сказку. То же самое будет и с тарифами. Подчиняться и будут целовать зад.
В общем, да.
Сейчас является главным разжигателем войны. И, кстати, неудивительно, что э, Германия ориентируется на Лондон в этом смысле. Я напомню, что когда был Байден, уж насколько максимально русофобский, откровенный враг, та же самая Германия ориентировалась на Соединенные Штаты Америки. И Соединенные Штаты Америки даже тогда разрешение «зеленый свет» на Таурусы не давали. Если сейчас Германия переориентируется на Лондон, Лондон, естественно, разрешит. А Трамп, который, казалось бы, совсем другой, который, с которым можно теоретически о чем-то договориться, никак на это не отреагирует, а я уверен, никакой реакции не будет, кроме опять публичного какого-то возражения, негодования. Это называется «делайте выводы сами». Потому что, с одной стороны, мы видим потенциальные разговоры про какие-то переговоры, а с другой стороны, мы видим, что Европа накачивает и Украину, и сама себя еще больше. И это говорит о том, что конфликт уже прямой с Европой станет при Трампе, который, казалось бы, миротворец, намного ближе и намного реальнее. Это очень опасно.
Ніколи такого не було, і от знов. Це якась безкінечна мильна опера. Історія, яка не завершується. Звернення і страждання мешканців Маріуполя, яким ніхто нічого не побудував, ніхто нічого не дав, але гроші вже знову розікрали. Чергове звернення від бідолашних мешканців, що обрали російську окупацію, а не волю на території, контрольованій Україною. Мешканці розповідають, що гроші, які виділялися на відновлення їхніх будинків, вдумайтесь, знову вкрали. Не вперше. За три роки це сталося декілька разів. Всі буди-, всі будівництва занедбані, відновлення не ведеться. Росіяни знову нажилися на горі тих, кого розстріляли і місто, яке знищили. Цікаво, а як довго ще мешканці Маріуполя будуть витрачати свій час на відеозвернення, які ніхто не дивиться і на які ніхто не реагує?
Уважаемый Владимир Владимирович, мы требуем справедливости. Мариуполь совсем недавно начал возрождаться после С В О. Государством были выделены деньги из федерального бюджета на восстановление частного сектора. В У Т З С Н были размещены рекламы подрядчиков, аккредитованных городской властью. Казалось, жизнь приходит в привычное русло, но подрядчик С К «Стимул», директор Перов Юрий Витальевич, оказался настоящим мошенником. Указал в договоре строительство дома за три месяца, но по итогу собрал деньги на разные И П и бросил стройку. Обманул много людей, пострадавших от боевых действий. Сейчас мы объединяемся, нас становится больше. И мы столкнулись с тем, что городские власти не могут нам помочь или не хотят. Есть подозрение, что они замешаны в этом. Речь идет о миллионах. Строительство разбитых домов остановлено на разных этапах. Второй год в городе стоят недострои. Полиция и мэр города дают нам отписки о том, что это наша проблема. И тем временем мошенники продолжают обманывать государство в лице пострадавших людей. Требуем восстановить справедливость.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте лишати свій лайк для поширення всієї зібраної інформації. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не забувайте про наш збір в підтримку шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на відновлення автотранспорту та купівлю засобів автономного живлення для використання на бойових позиціях. І буду радий кожному вашому донату і кожній вашій підтримці. Вся інформація в описі до цього відео. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!